Первый пошел.
Ми маємо написати запит, дочекатись відповіді, а тоді вже прописати.
Якої відповіді?
Ну так, Зоряна сказала, ви- послати, щоб його виписали, дочекатись відповіді, а тоді прописати, а як пропишете, коли не виписали? Ну,
Он начальник, прошу говорити з нею.
Добрий день.
Прошу, сідайте.
Ні, та ви мої документи не.
ми, ми можемо, ми можемо відправити вам це, так, я заходжу.
Ні, сюди, сюди, кажіть, де, де присісти.
Можна відправити.
Добре, присядьте собі, бо я буду працювати з людьми.
Пані, я нічого, мені здається, не хочу незаконного. Я прочитав інструкцію, подзвонив на гарячу лінію
Ми можемо відправити, так.
Того законодавства.
і, відповідно, дивіться, м, значить, в мене в чому зараз соль?
Ми можемо відправити запитом.
У мене в жінки виповнилось двадцять п'ять років, і мені потрібно вклеїти фотографію. В Самбір їхати вклеювати я не буду.
Таке.
Якщо можна вклеїти тут фотографію, будь ласка, вклейте мені фотографію, я звідси пішов.
А, то виписка. Ні, ні, то беріть міліцію.
Якщо так не можна, треба їхати по місцю проживання реєстрації, я змінюю місце проживання на Львів, і ми зараз теж подаємо на фотографії саме сюди.
Так, таке і таке.
А то ви будете ви- ви прописувати серед вклейки фотографії?
Чому? Мені потрібно буде це зробити? Тільки я кажу, чому це є зараз першочергове для мене? Тому що в Самбір їхати вклеювати я не буду.
Ну, вас мусить ви- виписати, навіть ми, ми можемо прийняти, направити лист, щоб вас виписали. Але ми мусимо дочекатись виписки вашої.
Дивіться.
Що ми навчимось трохи.
Згідно інструкції, я маю право подати вам заяву на реєстрацію з одночасним зняттям з місця реєстрації. Всі ці дії, всі ці, всі ці дії вчиняються в день звернення.
Так, але зняття мусить відбутися.
Тобто ви мені сьогодні зобов'язані в штамп поставити в паспорті зареєстроване місце проживання. Якщо ви цього не зробите, відповідно ви порушите інструкцію, а в інструкції далі, в інструкції далі прописано, будь ласка.
Що ви таке маєте?
В інструкції прописано ваші подальші дії після того, як ви внесете запис в мій паспорт. Ви звертаєтеся по місцю проживання колишнього моєї дружини.
Треба десять дев'яносто сім, який там наказ триста двадцять п'ятий.
Це саме свіженький, це я скачав з сайту.
Ні, він мусить бути до нас на направлено.
Ну, я не ходжу по державних органах, не підготувавшись і маючи якісь старі нормативи. До речі, у вас бланки заяв старі висять, ще дві тисячі четвертого року випуску, вони вже не дійсні.
Ну, вони ж ті самі.
Тому, ну, не, не ті самі, там є трохи змінені форми. От. Тобто в мене є всі документи, які необхідні для реєстрації.
Вам першочергово потрібно вклейка, так?
Так, оскільки третього березня буде місяць, от, туди їхати я просто фізично не маю часу разом з дружиною. У мене машини нема, щоб їхати транспортом туди, це... І там...
Ну, в принципі, заява Х П Д є. Давайте будемо робити.
Ну, знову ж таки кажу зразу, у мене будинкової книги немає, картки прописки шістнадцять немає, їх я подавати не буду.
А право, а право власності, що у вас на підставі?
У мене є договір і в мене є реєстрація в Б Т І. Ці документи я вам пред'явлю, у мене вони є з собою. От є в мене оригінал договору, згідно якого я є власником квартири, і маю також
Право власності з Б Т І у вас є, так?
є, є, так.
Свою власність, звичайно, що ви маєте право прописати.
Можна, можна, будете зобов'язані.
Заява має.
Маєте далеко?
Дома таку і таку будете заповняти.
Таку, щоб зразу мати то.
Так. Візьміть собі ще.
Мефодій, заяву маєте далеко?
Ще що? Ну, я йому дала заяву.
Ну, я якраз в процесі був заповнення цих заяв.
Ну, заповняйте.
І ще скажіть мені на рахунок оплат, бо мені щось там жіночки понаговорювали, що треба бог зна що ще платити. Я плачу вісімдесят п'ять гривень держмито.
Який гривень?
Копійок?
Копійок.
Ой, вісімдесят п'ять копійок.
вісімдесят п'ять копійок платите.
Все?
Напроти є рахуночки.
Все, все. Я, я вже заплатив.
Писати дитину до мами.
І листочки вибиття, пробиття вибиття заповнюють.
Е, що, що?
До кого?
А талони, талони дали ви?
До батьків.
Теж? Мефодію?
Ні, я не. Талони ви маєте?
Не маю.
Слухаю. Добрий день. Прийом, прийом, але... Ну, сьогодні можна, сьогодні до якої там вони?
Три зняття, два, два прибуття.
Сьогодні вже все можна там Що там не приймають?
Е, наскільки я знаю, що я про зняття не заповнюю, пані. Я даю заяву на зняття, а...
Ну то я, ну я не маю часу, дивіться, скільки людей.
Зараз
А, ну, то
Заповніть, будь ласка.
заповнимо, добре, зараз я, я себе заповню.
просто якщо це, якщо це ваше прохання, щоб я заповнив, я заповню, ну але...
Прошу, заповняйте.
Та добре, я заповню.
Ми заповнимо, заповняйте.
А, все, все.
Бо дивіться, скільки людей.
Добре, дякую, дякую.
Ніс, нос,
Бінго! Бінго! У мене сьогодні буде зареєстровано, пані.
Що? І що?